У які прикмети вірили наші предки під час святкування Різдва?
Аж 12 днів святкувалося. Тобто це ми святкуємо один день, а тоді святкувалося аж 12 днів Різдва.
А як саме прикрашали будинки і, знову ж таки, можливо, головні площі міст наші пращури?
А різні прикраси були у дворі, в будинку і також на воротях.
Хотілося б почути рекомендації від вас, що треба зробити саме на Різдво, аби наступний рік був максимально успішним, максимально щасливим.
Ласочка, там, де у вас кухня і куточок для домового, поставити йому частування на Різдво.
Друзі, вітаю всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається мольфарка Олена Стеценко. Дуже рада вітати вас на нашому каналі, пані Олено.
Вітаю вас усі, пані і панове. Бажаю вам усього найкращого і цікаво провести з нами час.
Так, дійсно, навзаєм. Думаю, сьогодні буде 100% цікаво, тому що сьогодні будемо обговорювати свято, яке вже на носі, як то кажуть, Різдво. Цьогоріч Україна офіційно святкуватиме Різдво Христове 25 грудня. І насамперед хотілося б почути вашу думку стосовно цього, як ставитися до такого перенесення дати святкування.
Я дуже позитивно ставлюся до цього, тому що нарешті ми повернулися до споконвічної дати, коли святкувалося Різдво, тому що Різдво існувало іще задовго до християнства, і Різдво святкували іще наші предки, коли ще були слов'янами, і святкували от саме у цей час, який припадав якраз на зимове сонцестояння.
Так, ну дійсно прекрасно те, що ми повертаємося до наших традицій, традицій наших пращурів. І отут хотілося б від вас детальніше почути, як же саме наші пращури відзначали цей день.
Це була тоді слов'янська релігія. У слов'янському пантеоні було дуже багато богів, але верховним богом був Сварог, Дажбог. І у слов'янстві святкувалося усе у зв'язку із сонечком, тобто із сонячним сонцеворотом воно прив'язувалося от саме до таких подій. І вважалося, що от якраз на день зимового сонцестояння народжувалося нове сонечко і вже поверталося на літнє сонечко, коли збільшувався день і зменшувалася ніч. І якраз святкувалося свято кола. Чому коляда? Чому ми колядки співаємо зараз? Тому що походило від слова коло, коло, сонечко, святкували народження нового сонечка, яке перебігало колом і по колу перебігало навколо нашої землі. Були проводилися дуже великі обряди стосовно сонечка, святкували дуже широко, палали багаття, танцювали, прикрашалися святкові деревця і стрічками, і фруктами, і різними прикрасами. І пікся обов'язково калач, такий здобний, великий, круглий калач, як символ сонечка. Проводилося дуже обрядів багато. Дівчатка і хлопчики дуже багато гадали, ворожили, хороводи водили, колядували, ходили по хатах, прославляли родину, сонце, урожай прославляли. Ну, тобто це були дуже-дуже веселі, дуже цікаві такі святкування, які перейшли з деяким часом у християнство і до цього часу зберігаються.
А от ви згадали про ворожіння, і мене це так трохи зацікавило. А розкажіть, яким способом зазвичай ворожили дівчата, на що можна було ворожити, і загалом, чи можна було в цей день дійсно проводити такі ось гадання?
Ну, дивіться, дівчата ворожили на кохання, дівчата ворожили на народження дітей, жінки ворожили на те, чи буде гарною сім'я у майбутньому році, яким буде майбутній урожай. У період війн ворожили, чи буде чоловік на війні, чи повернеться він із війни, хто буде народжуватися, хлопчик чи дівчинка. Ну, тобто дуже-дуже багато ворожінь. Ворожили стосовно того, яку тварину в майбутньому році тримати, яку зернину кидати у землю, тому що, наприклад, були дуже великі поля, що повинно бути провідне, кукурудза, чи пшениця, чи гречка. Ну, тобто по-різному ворожили. Ворожили, що буде більше багатства, здоров'я буде більше, на що потрібно буде звернути увагу, чи будуть смерті у сім'ї, тому що були старенькі батьки, старенькі дідусі, бабусі, ну, тобто по-різному ворожили. А дівчатка ворожили на суженого ряженого, як будуть звати, як буде виглядати, звідки він буде, кидали чобот, ворожили, наприклад, там на зернята, на заховані якісь там речі, там обручки, лягали спати, загадували, от саме у святвечір загадували бажання, що приснився коханий, і вишивали рушники, ці вишиті рушники Клали на поріг і дивилися, чи немає там волосся на цьому порозі. Дуже усіляко багато ворожили на виливки, на віск, на свинець, щоб побачити обличчя, вішали торбинку із сіллю на віконечко, тому що були морози тоді дуже сильні, і торбиночка із сіллю, вона вбирала в себе вологу, і там віконечко розмерзалося, і можна було побачити, наприклад, там образ коханої людини, вийде вона заміж за цю людину, чи не вийде, чи буде хтось другий. От, і ну, дуже багато ворожінь було, і вареники клали, і собак запускали. Ну, способів ворожіння дуже-дуже-дуже багато було. Вони як повторювалися, як і у свята на Андрія, от, і на Катерини, і дуже багато ну, речей зберігали от саме для того, щоб залучати потім у ворожіння. Цілий рік збирали речі, як то там зернина, яка там впала на полі не так, як потрібно було, чи гілочка, яка там упала із дерева, ну, пам'ятаєте, три горішки для попелюшки?
Так.
Ну, так щось зберігали, щось із ліса впало, ну, от, грібінець, там, наприклад, вкрали, якісь були вечорниці, вкрали грібінець у свого коханого і зберігали от саме на різдвяні свята для того, щоб поворожити. От, тому що дійсно відбувалися у ці свята такі, скажімо, там дивні речі. Могло з'явитися волосся, наприклад, там у постелі під подушкою якесь друге. Грібінець міг лягти у зовсім іншу сторону, ніж його клали там під ліжко, і а мог там, наприклад, там впасти калач на столі. Ну, тобто оцей калач круглий, та, він з маком, із родзинками, усередині, із копійками, із бажаннями, його клали на стіл і казали замовляння: сужений, ряжений, прийди до мене вечеряти, посмакуй, якого я калача тобі спекла. Ну і мог був вкушений, чи, наприклад, могла якась мишка забігти вкусити, та? А це дівчатка думали, що сужений ряжений вночі приходив, відкусив. Тобто вони знали вже точно, що вони в наступному році вийдуть заміж. Ну, дуже великі такі були гуляння, обряди. На жаль, зараз дуже мало такого проводиться, тільки в спеціальних місцях, які показують ці обряди. От, і треба, щоб більше людей приходили і задіялися у ці обряди, щоб знали нашу історію.
Безумовно, так. І дійсно, я думаю, наші глядачки кілька способів ворожіння занотували, запам'ятали і будуть ворожити також цьогорічного Різдва. Дійсно, ще хотілося б запитати у вас, у які прикмети вірили наші предки під час святкування Різдва? Чи були якісь такі речі, на що звертали увагу і які віщували щось добре або ж навпаки, чого не можна було робити у цей день?
Ну, Різдво – це було таке свято, коли родина збиралася разом. Разом за столом у святвечір готувалися 12 страв, як завжди, і ці 12 страв вони були і до християнства, і після християнства, тобто після християнства вони з апостолами супроводжувалися, а так по пантеону божествів прив'язувалися 12 цих страв. І мов прийти гість, і звертали обов'язкову увагу, який це був гість: чоловік, жінка, дорослий, молодий, чи це була якась молодиця, що приносили, наприклад, там до столу, що приносили. І вже по цьому вважалося, буде поганий рік, чи буде добрий рік. Що чекати від Всесвіту, від богів, тому що вважалося, що боги от якраз і через послану людину чи тварину, а вони показували, що може відбуватися або попереджувати. Дивилися, як проходить вечеря і як потім проходить сніданок і обід на наступний день, на Різдво, тобто з 24 на 5, на 25 число. А може, колихалися якісь фіранки, може, відчинялися якісь вікна, чи щось гупало під стрихом. Ну, тобто дуже вірили, де спить кіцька, чи вона проситься на вулицю, чи вона спить біля пічки, спить, біля камину спить. Собаки тікають у хату, чи собаки на вулиці щось куштують, там граються. От, чи є приплод, тому що, наприклад, там на Різдво могли охотитися от, тваринки. І це все означало, що буде у сім'ї, чи буде якесь весілля, чи буде якийсь важливий похід на війну, чи буде якісь поховання. Ну, тобто, чого чекати, чи потрібно тратити гроші великі у наступному році, чи потрібно їх зберігати. Ну, тобто, було дуже-дуже багато вірувань. Поганим звичаєм вважалося, що коли на Різдво чи на святвечір, чи у перший день Різдва, тому що Різдво святкувалося аж 12 днів святкувалося. Тобто це ми святкуємо один день, а тоді святкувалося аж 12 днів Різдва.
Коли стара немічна людина чи приходила, чи щось просили, ну, тому що випадки вони бувають різні. Бувають, наприклад, там якісь форс-мажорні випадки, що дійсно щось потрібно, чи щось трапилось, чи щось захворів. Ну, тобто на це звертали дуже сильну увагу і тоді вже зверталися до верховних волхвів для того, щоб вони застерегли від того негаразду, про яке попереджало на свята всі ці, ну, прикмети.
Ви згадували про те, що наші предки готували 12 страв обов'язково. Що зазвичай ставили на стіл, на святковий різдвяний стіл наші пращури?
Обов'язково ставили кутю. А от кутю годували із медом, із горішками, із маком кутю готували. Обов'язково кутя була із пшеничної непіханої, ну, крупи, ну, тобто непіхана пшениця, а її запарювали на цілу добу і потім готували. І обов'язково була капуста, обов'язково були вареники, обов'язково була квасоля, обов'язково були соління, ну, тобто овочі і фрукти квашені, солені. Обов'язково був, ну, борщ обов'язково, тобто суп, готувалися усілякі пампушки, там із часником готувалися пампушки, із картоплею, готувалася риба, тобто такого, скажімо, такого поняття, як піст, так, як піст, не існувало у слов'янстві, а існувало таке поняття, як притримання, як обмеження. А піст це вже заснували при християнській релігії, і тому при християнській релігії вже ми їли тільки пісні страви, тобто це був хліб на заквасті, тобто це не були дріжджі, і це були страви без тваринного якогось походження, ну, тобто були тільки пісні страви рослинного походження, рослинна олія вживалася. І ці страви обов'язково, ну, цей святковий стіл обов'язково починався із вживання куті. Тобто кутя – це перша страва, яку усі їли, і брали ложками, і руками брали. От, тому що дуже, дуже часто чомусь запитують, як кутю їсти, їсти пальцями чи їсти ложками. От, і потім уже переходили до інших страв обов'язково.
От ви згадали за кутю, і тут цікаво, як саме готували її наші пращури, що додавали, тому що, от знаєте, я сама з Дніпра, і в мене в дитинстві готували батьки голодну кутю, це відварювали рис і заливали таким узваром або компотом. Потім вже я стала старше, якось так модно стало готувати таку багату кутю. Там родзинки, також сухофрукти, горіхи, мед, тобто багато всього. Як же готували, за яким рецептом готували наші пращури?
От ви знаєте, ви сказали голодна кутя із рисом.
Так.
Голодна кутя із рисом не може бути, тому що вона багата кутя, вона дуже дорого коштувала, тому що рис у нас не ріс. Тобто,
Ну, це так, але чомусь так називалось, не знаю чому. <laughs>
щоб придбати рис, це дуже дорога була крупа, дуже дорога була крупа. Була розповсюджена пшениця, в основному пшениця, тому із непіханої пшениці, тобто непіхана пшениця – це просто облущена пшениця. От, а вона не шліфована, вона не, скажімо, там, підбілена, ну і так далі. Тобто пшениця, яка тільки знята була із лушпиння, і пшениця ця запарювалася, потім вона варилася, ця пшениця. У пшеницю добавлявся мед, добавлялися товчені горішки, добавлявся мак, могли бути якісь іще цукати, тобто сухофрукти. Це могла бути слива, це могло бути яблуко, груша, тобто вони такі подрібнені ці цукати. І додавалося, щоб вона не дуже такою крутою була, а додавався обов'язково узвар. Тобто, ну, і так і готувалася кутя завжди.
Також зараз вже, починаючи із Дня Святого Миколая, будинки, головні площі міст прикрашають ялинками. Досі символ такий новорічних різдвяних свят – це ялинка. А як саме прикрашали будинки і, знову ж таки, можливо, головні площі міст наші пращури?
Ну, на початку нашої розмови казала, що прикрашали деревця усілякими стрічками, поробками, фруктами, овочами, усілякими. Ну, тобто це були дуже різні прикраси із різних матеріалів. Прикрашали будинки, прикрашали ялинковими гілками, сосновими гілками. Чому? Тому що це символ очищення і символ здоров'я. Тобто смерековими гілками прикрашали, от у нас і до цього часу смереку ріжуть і прикрашають і на Різдво, і на Новий рік, і також На водохрещу прикрашають деревця, наприклад, там родове дерево якесь росте. Росте у дворі родове дерево. Це мог бути горіх, це могла бути смерека чи ялинка, тому що сосну у дворі не садили. Це могла бути якась яблуня, ну, тобто прикрашали обов'язково гілочки. Це була і дань тим тваринкам, які заходили у ніч на Різдво, тобто мог прийти зайчик, чи мог прийти олень, чи косуля, могли прийти і покуштувати це все. Прикрашали різними поробками із паперу, прикрашали різними такими сніжинками, квітами прикрашали. Обов'язково горіла свічка у вікні, ну, тобто могли прикрашати свічками, вистраювати вогники у такій геометричній усілякій композиції, і прикрашали дзвониками, прикрашали такими ангелятками, янголятками такими із пороблені, як ляльки, із ниточок, із паперу, із дерева, такі, які дзвоники, які із глини, які дзвонили на морозі, запрошували гостей, запрошували на кутю. Різні, різні, різні прикраси були у дворі, в будинку і також на воротях.
Ми багато говорили дійсно про традиції наших пращурів. На вашу думку, які саме обряди, традиції потрібно в сучасному світі нашому українському суспільству відродити?
Я думаю, відродити потрібно перш за все спілкування, тому що зараз люди ну, позакривалися по хатах, біля телевізорів, у гаджетах, і треба ходити в гості, треба ходити, треба колядувати, щедрувати, треба бажати один одному усілякого добробуту, співати пісень, відроджувати нашу українську пісенну культуру, відроджувати обряди. Треба навчати діточок проводити ці обряди, притримуватися, тому що від цих обрядів було дуже велике енергетичне наповнення, от саме наповнення коханням, радістю, позитивом. Оці побажання, вони відкладувалися на майбутнє, і вони вже будували у майбутньому щасливе і дуже гарне життя усім тим, хто отримував ці побажання. Треба запрошувати людей, треба виходити на площі, треба прикрашати разом свої під'їзди. До речі, я дуже здивувалася, тому що я повернулася напередодні з відрядження, і я зайшла у під'їзд, а в мене у під'їзді на стіні така цікава дуже ялинка була викладена із гілочок, із прикрас, і треба відновлювати це все.
Клас!
І перш за все, це все-таки спілкування. Робити якісь творчі вечори, робити якісь вечорниці. Від цього залежить наше майбутнє наших дітей, наша культура українська.
100% дійсно необхідно розвивати нашу українську культуру, адже вона надзвичайно багата і дійсно вона потребує на підтримку кожного із нас. Ну і насамкінець хотілося б почути рекомендації від вас, що треба зробити саме на Різдво, аби наступний рік був максимально успішним, максимально щасливим.
На Різдво обов'язково у святвечір зібрати родину, по можливості усю родину. Якщо хтось служить зараз у нас, військовий, обов'язково поспілкуйтеся з ними відеозв'язком, помоліться разом. На наступний день, тобто 25 грудня, потрібно обов'язково сходити до хрещених. Не забувайте, будь ласка, про ваших хрещених батьків, тому що вони взяли на себе відповідальність, коли вас охрестили і оберігали від усяких негараздів разом із вашими батьками. І вивчіть разом, сядьте з дітками і з дорослими, вивчіть разом колядки наші щедрівки, заспівайте їх.
А чого навпаки не можна робити, аби не накликати біду на прийдешній рік?
Не можна сваритися. Не можна сваритися, не можна розбивати, кидати посуд, не можна виставляти і проклинати людей. Ну, не можна руйнуючі дії усілякі робити, тому що ви відганяєте добрих духів із своєї хати. До речі, про добрих духів. Не забудьте, будь ласочка, почастувати домового. Хоча кажуть, що він зараз у цей час спить і домовий просинається 9-10 лютого, <laughs> але не забудьте, будь ласочка, там, де у вас кухня і куточок для домового, поставити йому частування на Різдво.
Клас. Дійсно, дуже дякуємо вам за такі цікаві рекомендації. Обов'язково, я думаю, наші глядачі дослухаються, поворожать, вивчать колядку і обов'язково накриють собі цей святковий стіл, поспілкуються разом із родиною і таким чином відродять наші українські традиції. Що ж, друзі, нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку була мольфарка Олена Стеценко. Оленочко, я вам дуже-дуже вдячна за нашу таку розмову.
Дякую. Будьте здорові, щасливі, гарно вам відсвяткувати Різдво.
Так, долучаємося до цих привітань, обов'язково підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на соцмережі нашої гості. Не забувайте писати коментарі, ставити лайки і стежити за нашими наступними ефірами. Далі ще буде багато цікавих розмов. До зустрічі!